Можливо, ви задавались питанням, чому на планеті так багато беззаконня, так багато якихось явищ, які викликають лише німі запитання, да, викликають такий німий подив. Як це взагалі може бути? Це ж абсурдно. Це тому, що ми не знаємо істинні закони, ми про них забули. І зараз я хочу розказати про перший закон, найважливіший закон світобудови, який раніше був очевидним для всіх, всі цивілізації, більш розвинені, які були до, вони дотримувались цього закону, тому процвітали. І цей вищий закон, верховний закон, це закон любові. Все починається з любові. Без любові нічого не має сенсу. Навіть ембріон, коли починає формуватися, найпершою формується клітиночка, називається кардіоміоцит, яка починає пульсувати ще до того, як з'явилися органи. Тобто це показник того, що життя починається з любові. І зважаючи на те, що я регресолог, і я також дуже багато занурююсь і досліджую це все зсередини, я бачила дуже-дуже багато, як і мої клієнти, що спочатку світ, да, він з'явився з любові. З любові, з єдності чоловічого та жіночого начал. Це описано у всіх писаннях, це написано і сказано дуже давно, але ми якби про це забуваємо і чомусь не зважаємо, що любов – це першопочаток. І всі вибори, зроблені без любові, вони ведуть в точку призначення, де також не буде любові. І зараз, дуже так хитро <laughs> влаштована система влади, да, де йде постійне знецінення любові. Живеш по серцю, якщо ти керуєшся не логікою, не шаблонами суспільства, то з тобою щось не так і так далі. Тобто ця система, яка існує зараз, вона націлена на те, щоб вбити любов. Думки, є думки, які вбивають любов, є почуття, які вбивають любов, образа, та, вона блокує серце. І насправді в більшості людей на планеті Земля, десь 80%, як мені приходило, да, і моїм колегам, закрите серце частково чи повністю. І про що це говорить? <laughs> Люди просто відрізані від своєї внутрішньої мудрості. Вони не знають і не розуміють, що хто вони, тому що ми є любов, ми з неї народилися, ми насправді, кожен із нас є любов. В кожному із нас є це джерело любові. Тобто на кожному сеансі йде відкриття цього потоку любові зсередини, тому що якщо в нас немає цього джерела любові, ми всі жебраки, тоді трапляються ці залежності, Оце досягнення якісь, щоб комусь щось довести або щоб нас полюбили за щось. Кожна терапія, вона націлена на те, щоб людина вийшла в любов до себе, щоб вона почала себе цінувати. Чому це так складно? Тому що верховний закон любові, він плюндрується, він знецінюється, його не дотримується більшість населення планети. Страви, їжа без любові може бути отруйною. Слова без любові можуть вбити. Все, <laughs> що ми маємо, без любові, воно нічого не значить, тому що в ньому не буде оцієї живої енергії, живої пульсуючої енергії. Верховний закон любові, він передбачає, що ми слухаємо своє серце, ми слухаємо свою внутрішню мудрість. Любов, насправді, це така дуже високо розвинена свідомість, тобто любов жива. Коли її знецінили, це було дуже-дуже давно, да, ще коли були перші цивілізації. Чому трапився апокаліпсис, це одна із причин, знецінили і порушили цей закон дисбалансами его і іншими такими виборами. І любов, <laughs> можна сказати, вона дуже цінує себе. І ті, хто не цінують любов, ті, хто зневажають її, ті, хто мали шанс жити в любові, мали шанс жити з істинною любов'ю, але через якісь обмеження розуму не зробили вибір на користь любові, вони потім можуть все життя жити без любові, тому що вони порушили найвищий закон, вони порушили найвищу цінність. І оцей верховний закон любові, він дуже такий багатокомпонентний, багатоаспектний. Тому що якщо в тебе є любов, в тебе є все. А якщо в тебе немає любові, <laughs> то в тебе немає нічого. Ми дійсно перейдемо в вимір любові, а ми вже в нього переходимо, вже планета переходить, ми бачимо по резонансу Шумана, як змінюються частоти планети, герци, які раніше були там 7 з чимось, зараз ми бачимо завантаження кодів на планету дуже високі, там до 100 герц можуть бути і вище. І якщо кожен із нас повернеться до виконання цього закону, то ми, можна сказати, просто повернемось до себе. Ми знову знайдемо себе, ми повернемось до першоджерела, і нам не потрібно буде мільйон якихось порадників, мільйон якоїсь непотрібної зовнішньої інформації, яка нас дезорієнтує, тому що ми відкриємо доступ до знання про все, що було, є та буде, про себе у всіх тілах, у всіх вимірах, у всіх часах. Тобто сила любові, вона просто неймовірна. Я постійно в житті дивуюся, як це працює. І на сеансах було дуже багато, коли силою любові могли перетворювати якихось демонів на янголів, да? Коли силою любові можна воскресити людину, силою любові можна зробити все, що завгодно. І коли нічого не працює, працює любов.
І ми знаємо дуже багато випадків і в медицині, і в інших галузях, що, здавалось, це взагалі нелогічно для розуму, якісь там ситуації, да, там, що людина зцілилася або там щось зробила, якийсь рекорд, тому що її вела сила любові. Сила любові, вона настільки безмежна, і через те, що всі, ну не всі, але от багато хто, да, от приймає це слово, ну це почуття якесь, ну це добре, це класно, але настільки звужене розуміння цієї безмежної сили, що це обмежує наше розуміння самих себе. Тобто ми самі себе звузили. Чому існує таке поняття, як безсилля, безпомічність, безвихідь? Якби в нас була любов, якби ми були з нею єдині, якби ми були єдині з цією силою, цих понять би взагалі не існувало. Хто такі боги? Да, в тому сенсі, хто такий творець, да, кажуть, Бог – це любов, творець – це любов. Я не про релігії, я взагалі про перше джерело, да, яке створило це все із любові. Це високі свідомості, які живуть із любові, які поєднані з любов'ю і які одним своїм полем зцілюють. Важливо все обирати в житті лише по одному фактору – як багато в цьому любові. Якщо в цьому не буде любові, це буде руйнувати. І це взагалі нелогічно, <laughs> тому що любов, вона нелогічна, тобто в неї є своя логіка. Да? Це вища мудрість любові. Любов дуже мудра. Ми не завжди знаємо, як все може скластися у нас в житті, але якщо нас веде любов, то все завжди складається найкращим чином. І навпаки, я можу це сказати по своєму житті всіх <laughs> клієнтів, і зважаючи на тисячі сеансів з клієнтами, завжди, завжди реалізувався один і той же сценарій. Якщо людина обирала, наприклад, гроші замість любові, а це взагалі must have, да, в 3D-матриці, найважливіше гроші. Я не кажу, що їх не треба обирати, але вони завжди будуть, коли ти обираєш любов. Тому що достаток – це частина любові, і закон достатку входить, да, до верховного закону любові. І якщо люди керуються якимись іншими принципами, то все, <laughs> вони можуть там думати, що є щось важливіше за любов. Але врешті це завжди, коли життя закінчується в самотності, дуже сумно. І саме тому так багато болю на планеті, тому що біль – це необрана любов. Біль з'являється там, де заблокована любов, де йде порушення цього закону. І біль, вона трансформується в любов. Тобто це як той аспект любові, який не реалізований гармонійно. Якщо люди почнуть дотримуватись цього закону і обирати любов, то біль, роз'єднаність, війни – це все просто зникне. Тому що Все буде йти по найвищому гармонійному сценарію. І любов – це, як я вже говорила, дуже-дуже мудра свідомість. І вона завжди знає, що і як влаштувати найкращим чином. І якщо ми в любові, і любов в нас, і все, що ми робимо, несе любов. І якщо ми керуємося принципом любові і дотримуємось цього закону, то, можна сказати, наше життя і особисте, і життя людства, воно просто стане раєм, тому що вимір любові, в який зараз переходить планета, це життя по любові. Це життя, коли ти наповнений любов'ю, коли ти сяєш, коли ти настільки стаєш цим джерелом любові, що все, до чого ти торкаєшся, воно зцілюється, буквально зцілюється. І тоді життя йде по найкращому сценарію, тому що неможливо зробити помилку, якщо ти в любові, якщо ти обираєш любов, якщо ти цінуєш любов, то все завжди буде навіть краще, ніж ти можеш уявити.